Сьогодні йому мало би виповнитися п'ятдесят сім, однак життя франківця Михайла Гончара забрали російські загарбники. Боєць десятої гірсько-штурмової бригади загинув п'ятнадцятого червня минулого року у бою з окупантами на Луганщині. У день народження героя на фасаді ліцею номер сім, де вчився Михайло Гончар, відкрили анотаційну дошку. Сюди прийшли рідні, близькі та друзі захисника.
У Міші було велике серце. Він ніколи нікому ні в чому не відказував. Він завжди старався допомогти людям. Він дуже любив свою родину. Він любив свого сина. А коли родилася внучка, він просто як дитина тішився, він був просто на сьомому небі. Він просто розчинявся в своїй внучці. Заради цього маленького сонечка і заради своєї держави, в яку він так вірив, яку він так любив, він пішов воювати з, най... з ворогом найзатятішим.
Михайло Гончар з дитинства був патріотом, розповідає його брат Роман. З перших днів на Майдані, у найважчі дні Революції Гідності, Михайло ніколи не стояв осторонь. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року у передчутті війни Михайло сказав, що стане на захист держави. Сумнівів, що в той час п'ятдесятип'ятирічний чоловік буде першим у чергах до воєнкомату, у брата не виникало.
Брат був дуже чесна, відкрита, щира людина, працьовитим був, дуже працьовитий, талановитий був. Від... Що він бачив, він все хотів змайструвати своїми руками. Якщо не було роботи, він біг до сусідів, шукав, каже, що кому допомогти. Так називали «хлопчик, помагай». Брата немає вже як людини, згадувати і пам'ятати, він буде, всі будуть пам'ятати, друзі, знайомі. Але хочу, щоб пам'ятали про тих, хто зараз є на війні. Їм важко. Хочеться, щоб всі повернулися до своїх родин, до дітей, до батьків.
Племінник загиблого Іван Бачук згадує про дядька як про справжнього чоловіка. Каже, він був справедливим, добрим та відданим. Дяді Міші, як називав його племінник, дуже боліло за Україну.
Ця людина була, як то сказати, людиною з великої букви, була чоловіком з великої букви, ну, так сказати, мужиком справжнім. То як тільки почалося оце ж повномасштабне, він зробив важкий крок, хоча в нього і є і син, і є внучка прекрасна, і цей, але м, сказав, ну, хто як не я. І м, ну, це насправді надихає.
Рідні Михайла Гончара найбільше просять пам'ятати про тих, хто поклав своє життя за незалежність України, і допомагати тим, хто зараз нас захищає. IvanoFrankivsk – місто героїв, програма нашої громади, щоби пам'ять про кожного, хто загинув за нашу свободу, жила.
Важливо пам'ятати про наших героїв, які показують приклад, приклад всьому нашому суспільству, що за свою державу треба боротися. І дуже важливо, що в рамках програми «IvanoFrankivsk – місто героїв» ми продовжуємо вшановувати пам'ять про героїв анотаційними дошками, різними заходами, книжками, алеями слави, для того, щоб ця пам'ять була довгою і ця пам'ять була завжди.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.